Першого я попрошу до виступу пана Віктора Галасюка. Будь ласка, пане Віктору.
Дякую, пане Василь. Дякую за запрошення Центру Разумкова, за підтримку фонду Конрада Аденауера і пані Оля за блискучу презентацію, тому що це дійсно дуже важливе, актуальне дослідження, і це один з головних бар'єрів на шляху повоєнного відновлення і розвитку України – дефіцит людського капіталу. І до вирішення цієї проблеми треба підходити дуже інструментально. І Україна просто сьогодні, я думаю, стоїть на порозі прийняття таких дуже кардинальних рішень в цьому для того, щоб досягнути результату. Тут, ну, якісь еволюційні покращення не спрацюють, якісь заклики про повернення до діаспори не спрацюють. Да? Тобто тут потрібні дуже сильні економічні стимули, які можливі на основі структурної перебудови економіки, те, на чому ви акцентували, тому що, ну, безумовно, потрібен, потрібен певний рівень безпеки і певний рівень можливості для того, щоб люди побачили в Україні для себе перспективу заробляти гроші, реалізовувати свої таланти. Мені в цьому контексті значно більш подобається термін «людський капітал», ніж трудові ресурси, тому що все-таки це дійсно це найцінніший капітал, який може бути у будь-якої країни в двадцять першому столітті. І всі країни світу між собою конкурують в першу чергу за людський капітал, за інвестиції, за ринки, за технології, за безпеку. Дуже багато складових цієї глобальної конкуренції, але конкуренція за людський капітал, вона насправді є визначальною. І ми з вами, нам, нам не треба бути економістами для того, щоб визначити, що таке успішна країна. Да? Успішна країна – це та, в якій люди хочуть жити, в яку вони прагнуть приїхати, де вони прагнуть створювати бізнес, тому що вони знають, що цей бізнес у них там не заберуть, що він має перспективу, що він має ринки, що є можливість залучити професійні фахові команди з відповідними знаннями і навичками, які дозволять вести цей бізнес, в тому числі при його експортній орієнтації. Тому я думаю, що Україна тут жодним чином не виключення, і для того, щоб нам оцю нашу демографічну катастрофу без перебільшення, для того, щоб з нею впоратись, нам потрібні дуже сильні стратегічні рішення, системні рішення, які створять передумови для залучення економічної енергії, інвестицій, людей, нових компаній, причому і, і національного, от, українського капіталу, і закордонного капіталу. І якщо дивитись на цей інструментарій, ну, я думаю, що тут ми можемо пріоритизувати кілька таких рішень економічної інженерії, та коли ми можемо цілеспрямовано запрограмувати певні речі на рівні економічної політики для того, щоб зробити інвестиційний клімат України більш привабливим навіть з поточних надзвичайно складних, м'яко кажучи, умов, які ми з вами добре усвідомлюємо. І, на мій погляд, тут треба одночасно робити дві речі. Перше – це знижувати податки і створювати податкові стимули для тих напрямів діяльності, які ми хочемо, щоб в країні розвивались. Тому що якщо ми з вами прослідкуємо історію оподаткування за тисячі років, ми побачимо з вами по будь-якому податку побічний ефект, що окрім наповнення, скажімо, державного бюджету, зазвичай податки, підвищення податків, створення якихось податків призводить до пригнічення певного виду діяльності, які, на які вони накладаються. Да? Ну, згадайте, наприклад, там оподаткування кількості вікон в Англії, да? Тобто, що відбулося там більш ніж за сто, ніж за сто років. Суттєво скоротилась кількість вікон. Люди закладали вікна просто камінням, да? Тобто, і потім цей податок відмінили, але хтось більше ста років жив без світла, тому що держава таким чином збирала податки. Тому я думаю, що дуже небезпечним є підвищення рівня податкового тиску на фонд оплати праці громадян. Я думаю, що треба шукати альтернативні шляхи. І я думаю, що альтернативою підвищення того ж податкового збору може бути тимчасовий, скажімо, збір митні тарифи на некритичний імпорт, як це вже було в нашій історії, і побічний ефект, ефект цього – це стимули для розвитку внутрішнього виробництва. Я думаю, що це дуже, дуже важливо, і це значно більш комплексне системне рішення, ніж підвищувати податковий тиск на, на громадян, тому що це точно не сприяє примноженню нашого людського капіталу. Та? Якщо говорити про буквально, ну, два таких системних рішення на поверхні, які варто Україні прийняти для того, щоб перепрограмувати свою економічну реальність. Перше – це звільнити нові промислові інвестиції від оподаткування тимчасово, там, скажімо, на, на ті ж там сім-десять років. Тому що ми сьогодні бачимо приклад Північної Македонії, невеликої країни, яка є кандидатом на вступ до Євросоюзу, і вони запровадили дуже незвичний податковий режим. Вони в індустріальних парках, яких в Македонії шістнадцять, незважаючи на крихітний розмір, я не знаю, там співставний, мабуть, з Київською областю, шістнадцять індустріальних парків, вони там звільняють всі нові підприємства виробничі від усіх податків на десять років. Від усіх податків я маю на увазі і від корпоративних податків, і від податків на оплату праці громадян.
При цьому найцікавіше, що вони нічого не втрачають з точки зору бюджетних надходжень, тому що якщо б вони не створили ці стимули, не було б ніяких нових виробництв і бюджетних надходжень. А так як вони зробили цей спеціальний режим, то інвестори з усього світу приходять в Північну Македонію, будують свої заводи, і хоча вони не платять податків десять років, але вони платять зарплату громадянам, і ці громадяни не емігрують з Македонії, вони витрачають кошти в магазинах, в аптеках, там, в університетах, в кінотеатрах і так далі, і крізь сплачуються податки на другому колі. Ці компанії, які працюють в цих індустріальних парках, вони купують газ, електрику, воду, все це оподатковується, одразу держава отримує податки. Вони купують компоненти, матеріали, сировину, вони замовляють якісні послуги і так далі. Всі ці кошти, які вони створюють своєю економічною активністю, вони приходять у вигляді податків до бюджету, причому з мультиплікатором, я дивився, ну там мінімум три ікс, да? Тобто от держава відмовляється свідомо від ікс податків для того, щоб тут же з першого місяця діяльності цього заводу отримати три ікси. От ті, хто грають в шахи, це чимось схоже на, на гамбіт, да? Тобто коли ми віддаємо жертву якийсь матеріал, пішака ми віддаємо в жертву, потім можемо ще пожертвувати пішака, виграємо темп, виграємо партію. Тобто отак грає Північна Македонія, і незважаючи на те, що у неї небагато інвестиційних переваг, скажімо так, м'яко, ця країна, за даними інституту ай бі ем, займає перше місце в Європі за рівнем залучення прямих іноземних інвестицій на душу населення. Тобто це от такий неймовірний досвід. Більш того, є така євродиректива, зараз номер її не згадаю, в Євросоюзі, яка дозволяє країнам, які мають, і там територіям навіть, які мають рівень добробуту економічного розвитку там нижче такого, який є в Євросоюзі, компенсувати інвесторам їх вкладення капітальні за рахунок звільнення від оподаткування на якусь суму від їх інвестицій. Тобто, якщо інвестор будує завод за десять мільйонів євро, то поки його податки не перевищать, наприклад, п'ять мільйонів євро, він ці податки не сплачує. Тобто це інвестиційний стимул для того, щоб залучати кошти. Там максимальний рівень цього податкового вирахування становить сімдесят п'ять відсотків. Ми робили таке дослідження, яке ініціював Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку в парламенті, і пан Володимир Власюк також був в цій дослідницькій групі. І ми показали, що це абсолютно робоча модель для України. Це перша новація. І друга новація, я думаю, що нам треба скасувати преференції при сировинному експорті. Я маю на увазі відмінити відшкодування П Д В при експорті будь-якої сировини, аграрної, промислової і так далі. Це створить додаткові стимули для переробки цієї сировини в Україні, це створить додаткові надходження до державного бюджету. Якщо ми це зробимо одночасно, зробимо суперстимули звільнення від податків для промислових інвесторів і в той же час зробимо менш економічно вигідним експорт необробленої сировини, поступово, поетапно, там на, з розбивкою на якісь роки, то Україну через п'ять-сім років буде просто не впізнати. Ми будемо одною з найдинамічніших, якщо не найбільш динамічною економікою Європи. Дякую за запрошення. Бажаю успішного заходу всім учасникам.
Дякую вам.